І всім привіт, шановні, вітаю вас в якимось не не моє відео. А можливо, ви в мене маєте підписані і дивитеся оставщи і проходження ігор українських. А якщо все-таки натрапили випадково і вам сподобалось, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео та продовжуємо. Е, нагадаю трошки суть того, що тут зараз відбувається. Минулого разу я про час проходження, так як це друга версія ремастера Bioshock в неї є такі характерні проблеми, вона вилітає. Просто. І в попередній частині я розповів про те, що я дойду до того саме місця, плюс-мінус на якому у нас вилетіла гра, і ми продовжимо віця. Ось ми, в принципі, добралися до майже того місця, тому що зараз розпочнеться бій на виживання. І ми до нього потроху готуємося. Так, у нас є два дрони, я наставив пасточок зверху, пасточок зверху ось там, ось там. І зараз... Хочу э, ще розкидати проксимін. Таким чином. Перейде до... О, що нам потрібно сценами. Тобто ми будемо зараз. По максимуму може пакуватися, і вибачте за. Такий момент, але ну, ми будемо зберігатися доволі часто. Would rip my only daughter from her home and family, and feed her to a world without hope. Though Utopia may die with her, I would sooner see us fall. Goodbye, Eleanor. Mother will be waiting for you. Here they come, Father. Hold them off until I can bring it to a boil. Ну, явно мінами ми переборщили, судячи з того, що вони відірвалися зараз. Потрібно було розраховувати. Віку. for don't turn your back on me please from the light the war in heaven starts oh me lord let it's boiling i can help you fight back now use the plasmage Oh, God! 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 Oh, Ось за що я і говорив, гра просто вилетіла на цьому моменті майже так само, як і минулого разу. І це не може не бісити. Я розумію, але зараз перезайду в гру. Тобто mm -hmm. тут наскільки mm -hmm. на момент такий, що навіть і коментувати не, ну, нема як потрібно більш зосереджено це все робити. А вона просто вилітає, і я не знаю, це вже second тайм. І скільки це ще буде продовжуватись, не знаю. Я не знаю, як заві, як цей рівень тепер пройти. Ну а. Що за... You would rip my only daughter from her home and family and feed her to a world without hope. Though Utopia may die with her, I would sooner see us fall. Goodbye, Eleanor. Mother will be waiting for you. Here they come, Father. Hold them off until I can bring it to a boil. Uh, nothing. Ugh. Nearly boiling.

Back now! Use the plasmid! Just you wait! <laughs> Oh, yeah oh, oh. Back I've done it, Father. The ballast water is gone. Release the docking mechanism. Так, мы это сделали, дуа! Звените механизм. No reaper, no ну и что, мои пастки трошки спрацювали, судя по ящичках. Это ж и ракета не них как-то так... Збережуся цей раз для того, щоб а, точно не при... перепроходити Ось тут можна було не ставити, так? Да? Ні, ось тут. Бачите, як я те... тебе костюм підлатати треба. Destroy those glass tubes to flood the room. I <laughs> don't We we've done it father we're launching get to the elevator Then, Father, the rapture dream was over. You taught me that evil is just a word. Under the skin, it's simple pain. For you, mercy was victory. You sacrificed, you endured, and when given the chance, you forgave. Always. Mother believed this world was irredeemable, but she was wrong, Father. We are Utopia, you and I. And in forgiving, we left the door open for her. The rapture dream is over, but in waking, I am reborn. This world is not ready for me, yet here I am. It would be so easy to misjudge them. You are my conscience, Father, and I need you to guide me. Be with me now, Father. Your memories, your drives. And when I need you, you'll be there on my shoulder, whispering. If Utopia is not a place, but a people, then we must choose carefully, for the world is about to change, and in our story, Rapture was just the beginning. Як і минулого разу Я захотів продовжити грати, там просто не більше години перегравати, але ми дійшли до фіналу. Ну, підлучилася получ... ось така коротенька частинка. Набірно ну, ну, не забувайте підписатися на канал, якщо ви не підписані, і поставити вподобайку цьому відео. Що я можу сказати? Сюжет першої частини мені сподобався краще. Знаю, що Infinity рахується саме крутою. Наступною буде з цієї серії проходження біошоків. Це 100%, там буде вже трошки простіше, буде неофіційна українська локалізація. По цьому загальному можна що сказати, що. Одна з перших маленьких сестричок. Ми були її альфа-проєктом, типа це проєкт, типа Big Daddy. Її вернув, типа, вкрала її типа мати, яка її зробила. При цьому всьому нас вона вбила. Але через там, 10, я не пам'ятаю, ну, грубо кажучи, через 15 років ця дівчинка виросла і дізналася, що вона може керувати маленькими сестричками за допомогою маленьких сестричок. Воскресила мене для того, щоб я допоміг їй втекти. В принципі, ми це зробили, і після виконаного задання вона просто, як от нашу сутність, з нас е е висмикнула. І все, типа, якщо ти нам будеш надати, то ми прийдемо і, типу, воскресимо тебе знову. Тобто, в плоті і в розумі. І давайте рухатись далі. Ну, репчерс, да, Типа, атмосфера. Да, ну Там якийсь більш продуманий жорстокий сюжет. Ні. Боївка, 50 на 50. Можливо, я не провідчував це все, тому що в мене рандомом накинути були плазміти, я накидував рандомно, тому що не завжди вчитувався до чого, що він там допомагає, на рахунок чого. Тому просто використовував ті, що мені більше до душі. Але по факту тут можна просто зібратися там, під вогняного чувака, під людяного чувака. Під там танка, під ще щось Тоби, за допомогою ПАЗМІДів. Тобто, їх викликав. У нас вже в кінці і було просто 500 Євро, і ми не могли її потратити. Ну, ладно, не буду затягувати. Ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Це важливо для розвитку українського Ютубу і мого каналу. Не забувайте, ви були на каналі Остап Чуйплей, проходження ігор українською. Та до зустрічі в новій грі.